Ні, ще ні. Та-дам!
Поехали!
<laughs>
Ми сьогодні поки що нічого не поламали, але все ще попереду, бо це остання в цьому році благодійна лотерея «Справи громад».
Навіщо ти сказав про поламаються прямо на початку ефіру?
А що по...
Щоб у нас був час поламати?
Звісно, бо потім, коли ми щось поламаємо, я скажу, що? Я скажу, я ж казав, що ми щось поламаємо. Ми дотримали свого слова навіть в такому, бо ми завжди дотримуємо свого слова.
Боже, як...
Бачиш, мудра.
Буває мудро, мудро. Друзі, всім привіт і сподіваємося, ми дійсно сьогодні нічого не зламаємо. З вами сьогодні «Справа громад», як завжди, пан Гайдукевич.
Антоніна і я.
Дуже приємно. І, і злобний орк.
Якось це сумно було. І я. Сьогодні у нас буде Гайдукевич, Антоніна і я.
Ну, в принципі, як я послуг.
Ну так, і настроєння у нього таке.
Так, друзі, сьогодні святкова лотерея. Розкажеш побільше?
Розкажу побільше. Ну, по-перше, сьогодні у нас унікальна лотерея. Сьогодні, так, від жартів до абсолютно серйозного, вперше, можливо, з нагоди свята, можливо, Різдво допомогло, можливо, те, що всупереч всьому ми все ж таки перед Новим роком. Коротше, ми сьогодні зробили, ви сьогодні зробили, а ми зібрали найбільший лотерейний збір з-поміж усіх тридцять, скільки у нас було?
тридцять сім.
тридцять сім лотерей. Я вам зараз скажу суму, я собі записав, бо руки тряслися, чесно кажучи.
У мене тут записано, аж підкреслено.
Хотів би поумнічити, не дали. У нас одинадцять тисяч триста один лотерейний квиток.
Оцю цифру, не цю цю. Це вау.
Це один мільйон сто тридцять тисяч.
Так?
Гуманітарій. Гуманітарій.
Так, ні, я просто в шоці. У мене тут все там, все рухається, тому що це насправді надзвичайно велика сума, велика вам дяка.
Да, це круто.
Ми насправді будемо розуміти, що в двадцять шостий рік ми входимо з планами, як розумно витратити ці гроші. А тепер найключовіше – це те, що зараз буде наша алаверди вам, всім тим, хто брав участь в цій благодійній лотереї, всім тим, хто донатив в обмін на лотерейні квитки. І сьогодні, як ми і обіцяли і показували, була світлина на доказ, ми розігруємо п'ять ось таких крутецьких прапорів з автографом Петра Порошенка. Як цей автограф робився, ми вам також показували, тому все чесно. Ось п'ятий, і там ще чотири у нас прапори на столі. І вони стануть вашими. Але це ще не все.
А позаяк у нас надзвичайно велика кількість різних донатів, ми вирішили зробити вам сюрприз. І серед одинадцяти найбільших донаторів ми розіграємо особливий подарунок. Таких насправді дуже і дуже мало. Це президентський коін п'ятого президента України. Коін – це такий почесний подарунок, це гарна світова традиція. І ось серед одинадцяти найбільших донаторів, після того всього, як ми розіграємо прапори, ми розіграємо цей коін, і знову ж таки хтось із вас його зможе отримати. Фух, починаємо.
Ну, в принципі, можемо починати. Ми вже вімкнули рандомайзер, який сьогодні шість разів не поламається.
Ладно.
<laughs> Але хочу попередити, ви чули, ну, одинадцять тисяч триста один квіточок. Є донати, донатори, які донатили досить великі суми і отримали дуже багато квіточків. Тому що може статися, яка може статися ситуація? Що ви, наприклад, виграли прапор, а потім знов ж таки ваш один з квитків, із ста квитків, ста п'ятдесяти квитків, на які ви задонатили, теж може виграти. Але ми люди добрі і дуже справедливі, і вважаємо, що подарунки мають...
Справедливо.
Ну, ти ні, я так.
То? А.
Достатися всім, це чесно. Тому, якщо ви другий раз випадаєте, я сподіваюся, ви з нами згодні, ми ще раз будемо клацати наш рандомайзер, тому він може зламатися, не зламатися не шість, а більше раз.
Я ж казав, що щось.
Так, я...
Коротше кажучи, один прапор тільки може виграти одна людина.
В одні руки. Один прапор в одні руки. Да.
Бо ми вважаємо, що так справедливо і так більше шансів.
Тому ось я...
А, один нюанс.
А?
Ви ж не сказали дуже важливу річ. В будь-який момент може настати кирдик ефіру, тільки ефіру. Тобто не лякайтеся, ми одразу перепідключимося, як тільки ми перемкнемося на резервне живлення. Просто в будь-який момент зараз нам можуть вимкнути світло.
Вімкнути.
А потім ми його чарівним рубільником умикнемо назад.
Е, да.
Тому лишайтесь на зв'язку.
У нас, коротше, у нас по графіку. <laughs> І так, наш рандомайзер. Рандомайзер.
Видно?
Нічого там не видно.
Ти, ти їдіть, колотіть, в мене довгі руки, ми до всіх дотягнемося.
Можна ми один раз тільки так покажемо, ось так буде кожен раз. Є, повертай. Я натискаю на волшебну кнопочку «Згенерувати». І нет. <laughs> Квиток номер шість п'ять один сім. шість тисяч п'ятсот сімнадцятий квиток. Це перший прапор піде. Кому саме нам скаже феєчка, яку ви не чуєте, яка дуже гарно працює, за деякий час.
І поки цей час триває, ми...
В мене є пропозиція.
Ага.
В мене є пропозиція, щоб ти наступний раз, коли піднімеш так прапор і за ним сховаєшся, щоб ти потім його опустив і зник, знаєш, як в фокусах. Оце було б кльово. Оце б у нас просмотрів було.
Нас собачки дивляться? Заблото це з собачками працює, ти бачиш?
Я бачив в Лас-Вегасі такі показують, там дівчина виходить і закривають, раз її нема. Слон виходить, його закривають, раз нема.
А де ми візьмемо для нього золоти, золотого кольору костюм? Зараз.
Де ми візьмемо, якщо він зникне?
Ти моя асистентка в купальнику, я не поняв.
Так, шість тисяч п'ятсот сімнадцять квіточок.
Інакше воно просто не робить.
Прапор іде до пана Богдана в славне місто Черкаси. Черкаси, ми вас вітаємо. У Богдана наприкінці номер телефону нуль один. Пане Богдан, ми вас вітаємо.
Перший виграш нуль один.
Ваш.
Все цілком законно.
Так, і я знову ж таки, ну не, ну, не буду я тебе, коротше, тут по нулям. Шучу. один, одинадцять, триста один.
Так.
Так, натискаємо, і другий прапор у нас іде, зараз не перепутати кнопочку. Іде, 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 іде.
Воно тут крутиться.
триста п'ятий! триста п'ятий квиточок. Це початок був наш.
А ти перший квиточок купував?
Я купував два. Це така популярна лотерея, що я купив два.
Перший, другий?
Перший і другий.
Логічно. Ну, триста п'ятий вже недалечко до тебе. триста п'ятий квиток у нас виграв другий прапор. І поки наша феєчка працює, на чому ми зупинилися? На золотому... А, ні, феєчка швидко відпрацювала. Зараз ми вам скажемо.
На фокусах.
триста п'ятий квиток, це знову ж таки пан, пан Ярослав. Ми вас вітаємо, але який самий пан Ярослав? Думаю, що у нас їх було багато. Зараз нам скажуть.
Так не можна робити зараз всі Ярослави, які дивляться трансляцію, вони за серце такі а.
А, а який? Ну, пан Ярослав, який виграв, який, він знає свої, свої номери своїх квитків, тому він знає, що у нього триста п'ятий.
А, ну да, точно.
А, дуже гарно сьогодні телефон. О, місто Київ! Ми вас вітаємо. Пан Ярослав з міста Києва. Номер телефону наприкінці сім сім. Лакі числа. Ну, тому ви, мабуть, виграли. Дуже гарний номер. Ми вас вітаємо, у вас другий прапор. І поки я говорила, забула обнуліть. одинадцять, триста один і третій прапор. Третій прапор. Ми натискаємо на генерувати число і дивимося. десять тисяч вісімсот п'ятдесят два. Квіток номер десять вісімсот п'ятдесят два. десять тисяч вісімсот п'ятдесят два. Тобто це майже в останній вагон.
Угу.
десять тисяч вісімсот п'ятдесят два. Хлопці, ви щось скажете, поки я...
Що ми скажемо? Ну, поки ми чекаємо на ім'я переможця, ви можете подивитись за наші спини і там побачити отаку цікаву штуку вертикальну, не та, яка е, залита в епоксидку, а та, що поруч.
Ось.
Це гільза, гільза, з якої зробив скульптуру наш улюблений Філ Фіауїл. Я не знаю, як його вимовляти.
сто відсотків француз.
Просто, просто Філ.
І це один з лотів наших лотерей, які будуть в наступному році, тому що це остання лотерея лише в цьому році.
Із наступних лотів.
Саме так. Наступного року ми продовжимо, а в цьому році третій прапор у нас знов ж таки йде до Києва. І е, пан Дмитро, пан Дмитро з номером телефону наприкінці дев'ять нуль, ми вас вітаємо. Місто Київ, пан Дмитро наприкінці дев'ять нуль, ви отримали третій прапор. Ні, це телеграм, це не рандомайзер. І знов ж таки, четвертий прапор, четвертий прапор, оп, п'ять тисяч сто дев'яносто сім, п'ять тисяч сто дев'яносто сім, п'ять один дев'ять сім, квіток, четвертий прапор. Друзі, хто ще не виграв, не переживайте, у вас ще є один шанс на прапор.
На прапор. Бо потім будуть ще шанси. Ну, серед тих одинадцяти, хто найбільший.
На оцей красивий коін.
Да, ну тільки у одинадцяте.
Ну, бо ж може так, що прапор не дістався, а потім тидиш
Коін реально красивий.
І коїн.
і коін.
Коін реально красивий.
Я старався.
Да. Е, який я молодець.
Дуже красивий. Я намагався вкрасти, не дав. Ну, так.
Ну да, дизайнер. Ну ти теж дизайнер, окей, сплошний дизайнер відкрив.
Я
Так.
загадуй, загадуй це.
Добре. А скажи що-нибудь по-дизайнерськи.
Бажаю. Рейсфедер.
Посмотрим, как получится в печати.
Так, четвертий прапор. Ну, ну, столиця. Ти молодець, ти тримаєшся. Знову ж таки, четвертий прапор у нас іде до Києва. І, ну, хлопці, ну дійсно, де дівчата? Пан Ігор, ми вас від все одно вітаємо. Пан Ігор, наприкінці номер телефона вісім сім. Київ, вісім сім, пан Ігор, четвертий прапор. Так, і поки ми говорили, я... Ні, я не встигла обнулитися.
Ти обнуляйся, а я поки скажу, що про один наш майбутній лот Орк вже заявляв. Це гільза в мистецькому оформленні Філа, а про ще один наш наступний лот я зауважу, що ну, тут, тут є Дуже класна книга Володимира В'ятровича. Відповідно, ми її розіграємо в одній з наступних лотерей. Тому майте це на увазі.
Да, теж готуйтеся. І
Ну, вона, до речі, з автографом автора. Тобто все, все круто.
так, і барабанної палички. П'ятий прапор. П'ятий прапор генеруємо. П'ятий прапор отримує квіточок. Я, я вибачаюся, барабанні палички одинадцять.
Угу.
Я нічого не... Це не я.
Це точно одинадцять, це точно не римською два.
Жодних?
Е,
Ні, це, це одинадцять. Це не римською два. Сиди.
Що ж ти будеш робити?
ну так бува. Одинадцятий квиток. Це, ну, мабуть, двозначно у нас перший раз може бути. Не перший раз. Ну, коли було дев'ятсот, то шансів було більше. Ну, на одинадцять тисяч триста один квіток, одинадцятий е, квіток
Це шанс один з одинадцяти тисяч триста одного.
на п'ятий прапор, це прям, ну, я вважаю, що це якийсь мірікл вообще.
І?
І одинадцятий квіток у нас е, о, прапор отримує людина, яка, скоріш за все, не вилазить зі сторінки справи громади, як тільки ми сказали про лотерею, одразу затонути.
Данило.
Е, да, це. Знову ж таки, пан, да, у нас сьогодні хлопчача вечеринка, у нас пан Данило.
У нас сьогодні... Угу.
Дівчата, дівчата, наступного разу, будь ласка. Чи у вас, мабуть, чоловіки донатять?
І знову Київ.
І знову ж таки, столиця, ми вас вітаємо. Київ, пан Данило, наприкінці номер телефона п'ять дев'ять п'ять дев'ять. п'ять дев'ять, наприкінці. Один раз п'ять дев'ять. Це я просто два рази повторила.
А ми нагадуємо, що нашим переможцям ми зателефонуємо, зв'яжемося з ними і домовимось, як вони зможуть приїхати і отримати ці призи.
Так. Саме так.
Нагадаємо?
Саме так. Е, потримаємо паузу між цим і коїном і скажемо, що ми обов'язково з вами з усіма зв'яжемося. І будемо дуже вдячні, якщо у вас буде можливість приїхати до нас і отримати ці подарунки особисто, щоб ми вас особисто ще раз подякували за, в першу чергу, те, що ви донатите на З С У. Ось. Да?
Да.
Да.
Ну, це ключове, бо всі наші там настроєві е, жарти, хі-хі-ха-ха, все це ясна річ.
Е,
Ну, по-перше, це нервово, не звертайте уваги, у нас вже трохи посмикає глазик. У нас сьогодні велика видача, знову ж таки, чергова велика видача майна. Просто в цей момент, поки ми говоримо з вами, ми, ну, по суті, передаємо, відбувається процес передачі важливих матеріальних цінностей, які точно будуть посилювати певні військові підрозділи. Тому процес не стоїть, і поки ми тут балабонимо, <clears throat> наші ельфи виконують найголовнішу місію, кінцеву місію, передають майно, яке придбане за ваші гроші в ці секунди.
Саме так, за наш, за ваші гроші і за гроші людини, яка, да, підписала нам прапори і, дякуємо дуже, передала свій особистий коін, який зараз ми будемо розігрувати.
Ну, безумовно.
У нас приймають участь одинадцять людей, да, це топ-донатори, одинадцять, тому що є повторні суми. Всі ці люди з, мають свій особистий номер від одного до одинадцяти, в залежності від е, суми. Суми ми вам не показуємо, але показуємо вам рандомайзер з одного до одинадцяти. З одного. Так символічно, останній е, квіток одинадцять виграв, да, і у нас з одного до одинадцяти. І коін, президентський коін у нас іде людині, яка має е, порядковий номер номер п'ять. І я зараз вам скажу, хто це.
Президентський коін п'ятого президента дивним чином потрапляє людині, яка має номер п'ять у нашому абсолютно рандомному по черзі.
Іде е, номер п'ять у нас знову ж таки пан, зовут його пан Максим. Пан Максим е, з Обухова. І наприкінці цифри п'ять сім. Пан Максим, я сподіваюся, ви зараз нас дивитеся і е, дуже, е, дуже, як сказати, ну, щоб не сказати слово віщать, <laughs>
А, у нас
Емоційно радіє.
емоційно реагує.
джентльменський набір сьогодні. Ми стримані в емоціях. Ми маємо внутрішнє задоволення від того, що цей день позначився не тільки корисними речами, а й приємними. Пане Максиме, велика вам дяка, і ви справедливо отримаєте президентський коін.
І ми вас вітаємо з вами, ми, а вже ж теж зв'яжемося для того, щоб, ну, з Обухова до Києва не також далечко, тому ми сподіваємося, що у вас буде можливість приїхати до нас і особисто прийняти цей коін. А як це буде відбуватися, ми вас наберемо, ми вас ще раз вітаємо. У мене на сьогодні все, у вас.
Та, в принципі, треба закінчити, там, готуватися, там, зачіску робити, тож ми ж будемо роздавати ці подарунки також, відповідно, якщо ви за ними прийдете. А, дяка всім. На сьогодні і на цей рік ставимо крапочку і будемо сподіватися, ну, в ідеалі, див, звичайно, ми в них віримо, але ми розуміємо, бо всі ж дорослі, що див не буває, але Давайте сподіватися, що в наступному році а, з успішним а, для країни фіналом ми припинимо допомагати Збройним силам в нинішньому форматі і якось змінимо свої зусилля і будемо допомагати якось в іншому форматі. А, можливо, Боженька зглянеться і таки почує, що всі ми прагнемо саме цього. Дяка всім, хто нас підтримував. Сподіваємося залишитися разом із нами в двадцять шостому, бо насправді для нас буде чим займатися. Спасибі вам.
Всіх зі святами. Па-па. І я молчаливо.